Виявляється, двісті двадцять вольт прекрасно знімають напругу. В цьому могли переконатися всі, хто прийшов у міський палац культури і техніки імені Шевченка на виставу «Ого! Або життя. Штука хитра» одноіменного молодіжного театру-студії під керівництвом ковельського режисера Ігоря Прокопіва. Артистам не лише вдалося створити в залі невимушену атмосферу театрального свята, а й подарувати глядачам масу позитивних емоцій, а щирі оплески останніх і посмішки на їх обличчях – відверта ознака того, що дебют ковельських театралів мав незаперечний успіх. Сатира, гумор, жарт – ось ті жанри, на яких зводилась сюжетна канва дебютної роботи двісті двадцять вольт. Ті, хто став її глядачем, не лише по-справжньому відпочили на прем'єрі, а й мали можливість взяти участь у проведенні театрального аукціону, а то й самій виставі, співаючи дотепні пародійні куплети разом з артистами. Одним словом, це якраз той випадок, коли краще один раз все побачити самому, аніж сто разів почути у переказі. Отож, слово молодим ковельським театралам з молодіжного театру-студії двісті двадцять вольт.
Консерваторій набудуєм.
Ого!
В центрі одну, на Брестській одну, на Сільмаші одну, на м'ясокомбінаті.
Слух! Та нащо нам стільки консерваторія, а?
Ех, Петька, якби ти знав, як я консерви люблю.
Товариш прапорщик, е, слухайте, от аби не було армії, ким би ви стали, а?
І що тобі знову? Ну, пожежником.
Аби пожежників не було.
Міліціонером.
Аби і міліції не було.
Ну слухай, чого ти до мене причепився? Я все одно нічого робити не буду.
Песня про китайцев. Короче так, ребята, давайте так договоримся, да? Вот. Короче так, вот так вот есть у вас левая половина, да? А вот тут его правая половина, да? Вот так хорошо. Вот там вот у меня у песни в каждом куплете есть такие слова, женский голос. Вот когда я кажу женский голос, давайте договоримся, что левая половина будет женским петь, а когда я кажу правая, то есть это да, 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 мужская, мужской голос. Правая половина мужским поет. Давайте договоримся, да? Давайте попробуем. Итак, такая, я сейчас вам примерчик проведу, да, хорошо? <clears throat> Внимание. Вот, значит, женский голос. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Значит, и мужской голос такой нормальный тоже. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Для вас сьогодні працювали актори театру студії двісті двадцять вольт. Ігор Пархоменко.
Ольга Гела, Оксана Усова,
Звичайно, як і кожне свято, театральне також має свій хеппі-енд, і цього разу він справді був щасливим. Залишається сподіватися, що дебютна вистава двісті двадцять вольт стане початком їх майбутньої багатої творчої біографії, і ковельці студійці ще не раз порадують місцеву публіку дотепними жартами та іскрометним гумором, прихильників яких в усі часи було предостатньо.
Долінка В'ячеслав, світлорежисери Олег Горбачов.